У підрозділах філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат найближчі три місяці можна зустріти допитливі очі студентів-практикантів. На засадах договору про проведення практики здобувачів освіти закладу фахової передвищої освіти, укладеного між філією Вільногірський Г М К та Вільногірським фаховим коледжем, студенти закладу проходять практику у структурних підрозділах філії. Здобувачів освіти ознайомили з планом проходження практики та її загальними засадами спеціалісти відділу розвитку персоналу.
На чотири місяці ви станете членами нашої трудової великої сім'ї, познайомитеся з підприємством, познайомитеся з виробництвами, познайомитеся з працівниками. Потім ми вас ждемо до себе на працевлаштування, після того, як ви закінчите вищий навчальний заклад.
Перш ніж відправити молодь на виробництво, їм було викладено тези із поводження на робочих місцях відповідно до законодавчої бази з охорони праці. Інформація вкрай важлива і необхідна, адже студенти за спеціальностями галузеве машинобудування, автоматизація та комп'ютеризовані технології, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка розподіляться у таких підрозділах підприємства: гірничо-транспортне виробництво, збагачувальне виробництво, цех водопостачання, транспортно-експедиційне управління, ремонтно-механічний цех, ремонтно-монтажне управління. Із майбутніми спеціалістами на робочих місцях працюватимуть досвідчені працівники філії. А позитивним результатом співпраці філії із закладами освіти є залучення молодих спеціалістів до трудового колективу підприємства. Зазначимо, що Вільногірське Г М К співпрацює з усіма закладами освіти міста. Профорієнтування на виробництві, екскурсії цехами філії учнівська молодь завжди сприймає позитивно. Одна з останніх така екскурсія була проведена для здобувачів освіти профтехліцею ремонтно-механічним цехом. Ліцеїсти спільно із своїм керівником ознайомились із роботою підрозділу і наочно побачили реальні робочі місця за професіями, які вони здобувають.